Так, сходу маю питання. Коротше, як правильно відрегулювати ті всі підшипники тут на шпінделі, щоб все грало чітко. Хто має поради, хто щось знає, хто може підказати, буду дуже вдячний. Так, ремні накинув, ще мотор не став прикручувати, того що перед тим як все натягувати, да, я хочу приділитися з тим от розміром. Зараз дивлюся фотки, наскільки та от сама бабіна, що з ремнями, наскільки вона вправо-вліво зараз мала би стояти, та? Зараз подивлюся, виставлю і тоді вже тут затягую все гарно, затягую коробку швидкостей і тоді вже можна буде мотор затягувати. Так, накинув вже маслосистему, все підключив. Єдине, що по маслосистемі лишилося, хочу бак нормально помити на мойці. Зібраємо, збираємо і ставимо. Так, ту от кришку я посадив на герметик, бо та баранітова прокладка, по-перше, вона ужасна, по-друге, в мене нема такої на заміну. Тому я посадив на герметик. Думаю, що того мало би бути нормально достатньо. Так, далі. Дистанційне кільце. От воно. Коротше, як ви можете бачити, трохи побите. З одної сторони воно нормальне, з другої потовчене. Коротше, зараз я його на гранітці, на 2000-й, просто там стру, подивлюся, взагалі є вершинки, нема. Коротше, якщо є, то ще чуть притру, знімлю, щоб все було чіткенько було. Коротше, впирати в ту от покоцане кільце класовий упорний підшипник не дуже хочеться. Так, кольцо довго терти не прийшлося. Раз-раз взяло площину, упорний підшипник надів. То баняк теж взяв, вже підготував, протер його гарненько, щоб все було чітко. Так, оті от площадки, де я ту от херню болтами видавлював. Одна площадка і вон друга площадка. Взяв їх легенько шабреною пластинкою, чик-чик підшуршав, бо ну, там повидавлювало трохи. Так, попросив, запросив я його. Коротше, йде доволі легко. Ну там легка така трошечки в натяг посадочка, легенько спочатку вон дерев'яним молоточком, ну, ручкою молоточка дерев'яною, пам-пам-пам-пам-пам по кругу перестукав. Підійшло, сіло, стало. Добре, далі. Трохи йшло на перекос, закрутив шпильку сюди, шпильку сюди, взяв отак от дерев'яху, повернув таким рычагом, все стало рівно. Чик-чик болтиками вже дотягнув все, що має дотягнутися. Так,
Отже, відмив бак маслостанції На мийці самообслуговування. Відмило файно, аж прям скрипить під пальцем. Також через знайомих зробили мені деталюху одну, якої бракувало, яку я точніше поламав. А поламав я ось цю деталь, яка йде в нас з шпіндельної бабки на гітару. Коротше, давив пресом, підшипник, поламав, вона чугунна. Виготовили мені, опа, зловити стальну, шпонпаз. Ну так, ліпше, чим могло би бути, якби я би то робив в іншому місці. Все, файно. Іван, що, почнемо з рубрики «Невеликі покупки». Коротше, нарешті купив я собі отакий от крімпер. Опа. Втулочки до нього. Пам, пам. 2,5, 1,5 квадрата. На бормашинку наждачні такі штуки. Бо ті, що в мене були, порозсипалися. Патрон на станок під лампочку. Епоксидний клей. Для того, щоб зробити зуби на оту от шестерню, яка включає вал прямих і зворотніх оборотів. Добре. Епоксидка двохкомпонентна, нормальна, не ото от лайно, а нормальна для металу, щоб задіри познімати там. По знижці, вообще за херню вийшло, коротше, за 200 гривень. Оцей от кернел, вообще, не кернел, крафт дешевий. Очисник гальмівних дисків, щоб зараз промити ті пускачі, які там в маслі. Ну і наостанок що? Стакани і китайський чай. Файний, не якесь лайно. П'єм і газуємо. Відгріб такий от файний кінцевик Шнайдер. По-перше, відкривається він одним болтиком. Нормально. Відкрутив, кришечка відкрилась, доступ до контактів. Все через резинки, все через уплотнителі. То от коліщатко, бачите, да, тут є поділки. Витягується ото от бляшка і крутиш в любе положення, в яке тобі зручно, то коліщатко. Хоч так стоїть, хоч так стоїть, хоч так стоїть. Коротше, неважно. Прикольна штука. Надіюся, робочий. Зараз розберу, подивлюся, що там всередині, щоб нічого не було підпалено. Якщо все гуд, то піде замість того стрьомного закисшого, на який наїжджав супорт і все там мало вирубатися.
Напресовую я оцей радіально-упорний підшипник. Де він так відносно тяжко, відносно легко. Передній я там підтягнув десь на чверть оборота. З тим буду потім. Спочатку той, бо там ще місце, ой-ой-ой, він має сісти, коротше, аж туди в глибину. Ну, йде тугенько, я його гріти не хочу, бо тут та ебонітова, коротше, сепаратор той. В общем, як я зробив? Тут є два отвора. Ставив ключ від болгарки, да?
Тут от шпіндель, де шпильки заходять, болт і такі от пробку. То я ще на фрезерному її точив. Ну і все, і потихоньку, помаленьку, не знаю, зараз тут трошки приберу і вам покажу, як воно відбувається. Ось там ту сторону. І отак от. Опа, разулька є. Опа, разулька два. І так по чуть-чуть, по чуть-чуть, так, щоб не перелізти по різьбі тою гайкою. В кінцевому результаті, як трохи сяде, то вже поставлю ту втулку, коротше, яка має стояти на кінці шпінделя. Ну от, працюємо далі. Крутив, вертів. І як тільки відчув чуть-чуть більше зусилля, зразу зупинився. Бо тут яка історія, я ж то кручу, пхаю його, правильно? Але я не знаю, коли я вже почну його перетягувати. Тобто тут чисто виключно на відчуття. От легко йшло, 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 тільки чуть-чуть зусилля збільшилось, все, стоп. Бо можна зараз перетягнути і, коротше, той підшипник зразу піде гайту гуляти. Як його попустити потім, от то я взагалі не знаю. В разі чого, якщо його треба буде попустити, я відкручую оцей от баняк і його трошки чик, на себе видавлюю, і відповідно підшипник трошки сходить на шпінделі. Зараз кидаю індикатор, подивлюся, що каже. Думаю, вам отак буде нормально видно. Індикатор мікронний. Розльот 2 десятки. І спробуємо, знаєте що, знаєте що? Курва, от як треба, блядь, хуй знайдеш ту отвертку. Викручуємо ту от вставку на торці шпінделя. О, тепер ми візьмемо скотч-брайт, пройдемо, щоб було чистіше. Так, добре. Ставимо мікронник. 15 мікрон, без нагрузки абсолютно. Просто рухаю шпінделем. Так, коротше, якісь дуже неоднозначні показники. Нагрузку даю мікрон 2. Кручу мікрон 2. Хуяк і перепригує ще на 2 мікрони. І знову мікрон 2, мікрон 2, мікрон 2. Потім опа, знову перепригує. Мікрон 2, мікрон 2. Коротше, десь 2 мікрона зараз крутиться. Нагрузку я теж можу дати. Кого є, шукаю. 160-й патрон на планшайбу. Планшайба то не планшайба, то задня частина від патрона на конус. О. Може, де в кого є 160-й, 200-й. Так що, якщо в когось є, пишіть, обсудим, може щось куплю.
Так, підрівняв кронштейн кріплення гвинта на малу повздовжну, бо тут були страшні забоїни. Навіть з другої сторони їх ще видно. О, коротше, я так поняв, малу повздовжну, судячи по всьому, виставляли, коротше, молотком. Зі всіх сил старалися. Ну, коротше, площини не було. Фрезернув легенько, зробив площину. Буде красота. Добре, що зняв небагато, якраз там, що підшипник не буде тричати. Хоча, в принципі, то ролі не грає, бо він там ні в що не впирається. До речі, хотів поцікавитися одним моментом. Маю десь орієнтовно 5 літрів масла АТФ 220. Воно там типа для автоматичних коробок, передач і тому подібне. Хто може да стикався, хто знає, хто в курсі, чи воно заканає, наприклад, якщо його залити в коробку передач, чи воно буде нормально, якщо його залити в коробку подач, чи воно буде нормально, і чи якщо його залити в шпіндільну бабку. От що мене цікавить, да, саме головне, бо получається так, що воно є типа гідравлічне і воно має малу в'язкість, так само як і 5А. Хоча, напевно, і 5А воно рідше. Коротше, хто з вас знає, щось може підказати, буду дуже вдячний, бо по факту лежить 5 літрів масла і куди його присунути, я без поняття. Дякую. Так, ну що, любі друзі, коротше, знатно я закинув плуга, що називається. Електрощит хотів поставити, потім помалювати. Коротше, пошкурив, положив, помалював, не поставив. Міг би вже би його там потихоньку підключати, поки він сохне. Так, поки чайочок запарюється, покажу вам, що я зробив на даний момент. Коротше, все-таки повішав я електрошкаф, незважаючи на те, що він помальований, що дуже липнув до пальців. Так, лишилося ще ті всі жмути підключити. Коротше, класно, класно, класно. Все починає потрохи Получати свій якийсь більш-менш фінальний вигляд. Так, і два супорта. Один. Один є якось там 61 чи що, ні, чи та. Ну, коротше, якось так. Станок один той самий, тільки там відрізняється отим от фартухом, да? То, коротше, моє з відломаним кріпленням кронштейна маточної гайки. А то от той, що я купив. Коротше, ну тут все в не гіршому стані, ніж в мене. Правда, є ще ота частина, якої в мене нема. І гайка. Гайка, коротше, все good, все файно. Там кроки всі одинакові, гайка ще не є вбита, ну, типа, не нова, ну, але не є ще зношена. Не рідний я ставити не буду. Я буду ставити рідний, але рідний треба буде ще, коротше, підганяти. Ну, коротше, не буду вас довго утомляти тим всім. Роботи ще нормально є, хочу то все пошвидше робити, бо вже, йолки-палки, срака мотика, літо. А я вже літом хотів пускати стружку, так що наразі честь, хвала і всякі штуки.